А ви вже отримали свою повістку, будучи в Польщі? Тому що, друзі, як повідомляє Ужонд по справам іноземців у Варшаві, що під їхнім іменем розсилаються повістки. І, звісно ж, сьогодні хочу вам представити цю повістку. Ось так вона виглядає. Хочу у вас, друзі, запитати. А ви вже отримували таку повістку? І що ви вважаєте? Чи це пов'язано з тим, що створене нове міністерство нашими українськими народними депутатами за кордоном, яке буде об'єднувати українців і просувати українську культуру? Чи є якийсь зв'язок із цим одним листом? Тому що, на мою думку, я можу вам сказати, що нещодавнє, знову ж таки, повідомлення президента України Володимира Зеленського, я хочу, щоб ви його побачили зараз,
А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть. Я кажу, а як забрати?
Це вони кажуть?
Да, як скажу забрати? Ну ви їм скажіть, повертайтесь. Я кажу, дивіться, давайте так, трішки більше П В О, П П О, і я скажу, повертайтесь всі. Ну дивіться, я ж буду повертати всіх, а не тих, хто у вас не працює. Ми ж говоримо про всіх. А вони кажуть, ні, ті, що у нас працюють, нехай працюють. А ця частина хай повертається. Тобто, ті, які працюють, їм, а яка різниця, що їх підтримувати чи ні? Вони працюють, вони сплачують уже податки. А на цих вони витрачають гроші. Ось таке відношення є деяких лідерів. Ще раз говорю вам, це відношення їх деяких урядовців, не відношення людей. Чому вони і публічно про це не говорять? Тому що знають, що люди можуть відреагувати в їх суспільстві. Як це не допомагати Україні? Як це так можна? У них війна, ми їх підтримуємо, Україну. Чому?
воно безпосередньо може бути пов'язане з тим, що українці хочуть заставити просто з'явитися до консульства або ж навіть сконтактувати, і ви ж хочете якось вирішити свою проблему. І вони можуть придумати все, що завгодно. Ви знаєте, як в Україні пакують, не пакують, знову ж таки, чоловіків до бусів. Ну і, звісно ж, вони всі, ті, хто пакує цих чоловіків, не пакує, знову ж таки, оговорився, то вони точно все роблять згідно із Конституцією. Хочу вам також із законом сказати, що, як нам повідомляє відділ справ іноземців у Варшаві, що це не вони розсилають ці листи. І, звісно ж, я хочу вам сказати, що це фейк, як зазначає, знову ж таки, нам Ужонд Воєвудський, справа стосується листів, які видають себе за управління у справах іноземців. Вони закликають громадян України проходити військову службу, погрожуючи юридичною відповідальністю та екстрадицією, йдеться в повідомленні. Управління іноземців у справах іноземців заявляє, що немає стосунку до цих листів. Тому, друзі, я прошу вас зробити максимальне поширення, щоб кожен українець, який перебуває в Польщі, почув мої слова, що немає жодної можливості, щоб вам якийсь державний орган український тут в Польщі надсилав на вашу поштову скриньку якісь повістки, тому що це не регулюються законом Польщі, наприклад, чи європейських країн. І хочу вам сказати, що навіть якщо ви отримали таку повістку, то вам її на новорічні свята в подарунок міг підіслати конкурент або ж та людина, яка вас не любить і знає, де ви проживаєте, знає ваші, е, вашу адресу, або ж, можливо, ви працювали в якійсь недобросовісній агенції праці, або ж винні комусь кошти, і вони вас, вас просто в такий спосіб хочуть залякати для того, щоб, ну, вами було легше маніпулювати. Але ні в якому разі, друзі, не відкидаємо також того факту, що це може бути фейк. Скажіть, будь ласка, сьогодні стільки документів підробляють, навіть паспорта друкують вдома. Е, слухайте, скільки вже українців тут було викрито, і не тільки українці, і поляків, і білорусів, ну всі, хто є людьми, тих людей, які штампували на мільйони злотих підроблених, підроблених документів. Тому я не дивуюся, друзі, якщо це, знову ж таки, один лист був, і якась людина цей лист, цю інформацію закинула до уженду, щоб це все розповсюдилось. Ви розумієте, що аж я мушу відео записати для того, щоб вас заспокоїти, тому що такі листи, нехай вони приходять, навіть в Україні. Ну, хтось буде казати: Сергію, ну, можливо, вони хочуть збрити з нас по сімнадцять-двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. Слухайте, може бути і таке. Але ви знаєте, що згідно з Конституцією ви повинні отримати повістку, вам мають її принести, ви маєте від неї відмовитись, і, знову ж таки, тільки після цього ви вже, коли підписали повістку і не з'явилися до Т Ц К, тоді ви можете штраф отримати. Так я вважаю, і так має бути. А що ви думаєте, друзі, де справедливість? Чи це дійсно хочуть налякати українців і заставити їх з'являтися до консульств в Польщі? Також хочу вам сказати, що якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, зокрема, то у вас буде унікальна можливість скористатися якісним супроводом по всіх справах, знову ж таки, в Уженді воєводському, Краківському, з командою Starmak Documents. Тому що вони знають свою справу і доводять її до кінця тільки на позитивний результат. І якщо ви з Закопаного, Нового Таргу, Новий Сонч, або ж Тарну, або ж Краків, Закопане, так ще раз, то ви можете звертатися за номерами телефонів, які є в описі під цим відео. І скажіть, будь ласка, чи вам такий формат, друзі, пасує? Я з вами завжди щирий, і кожна свідома людина розуміє, що з реклами живе мій канал і взагалі моя діяльність. Тому я хочу вас запитати, чи вам такий формат, що реклама в кінці підходить? І хто додивився до кінця, прошу вас написати просто привітання з Новим роком, тому що я вас вітаю з Новим роком, це перше відео в цьому році, і сподіваюся, воно набере максимальну кількість репостів. А з вами був я, Сергій Пех. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски.